Доброго дня, мій друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про різні небезпечні ситуації та що може нам допомогти при цих різних ситуаціях. Можуть вони статися як на вулиці, так і вдома, коли ти знаходишся один. І в цьому нам допоможуть номери телефонів служб порятунку. Їх потрібно запам'ятати. Ось подивись, будь ласка, щоб уникнути біди, ніколи не грайся з сірниками. Одразу повідом за номером сто один, щоб життя уберегти від реальної біди. Полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Це дуже важливо. І ще, якщо ти залишився вдома один, ніколи не відчиняй двері незнайомим людям, поки не подивишся у глазок, або запитай, хто там. І якщо на вулиці до тебе підійшов хтось і хоче тебе пригостити цукеркою або підвести тебе на машині, теж, будь ласка, не погоджуйся. І якщо є така змога, обов'язково зателефонуй за номером сто два. Щоб громадян охороняти і порушників шукати, це міліції права, що за номером сто два. Ось так. Поліцію потрібно подзвонити та викликати її. Вони приїдуть і тобі обов'язково допоможуть. Добре. А якщо ти узяв небезпечні предмети якісь і е, порізався, або взяв ліки і е, нагодував собачку, або сам з'їв, то потрібно обов'язково викликати службу за номером сто три. Це наша медична допомога. Вони обов'язково приїдуть і тобі допоможуть. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза. Для здоров'я дітвори набираємо сто три. Ось запам'ятай, будь ласка. І ще
І ще буває одна небезпечна ситуація, за яким потрібно викликати номер сто чотири. Це якщо ти відчуваєш запах газу в будинку або пожежа. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Ось ці всі номери служб порятунку потрібно й тобі запам'ятати. А щоб гарніше ми їх запам'ятали та змогли собі допомогти та врятувати себе, зробимо сьогодні телефон, аплікацію. Телефони бувають різні. Ми сьогодні зробимо ось такий телефон.
Сьогодні ми з тобою зробимо ось такий телефон. Для цього нам потрібен аркуш паперу прямокутної форми, квадратик білого паперу, пензлик, клей, серветка, нарізані ось такі прямокутні малесенькі прямокутнички, дванадцять білих і три різнокольорових, чорний фломастер. Почнемо. Щоб наш телефон був такий закруглий, ми беремо і відрізаємо куточки. Ось чотири куточки. Відрізаємо, закругляємо наш телефон. Ось так. Ось. Тепер беремо квадратик і намастимо його клеєм. Гарненько куточки всі промащуємо. Ось так. Ось. І приклеюємо зверху на наш прямокутник. Ось, він у мене жовтого кольору, ви можете взяти будь-якого. Тепер я беру такі е, прямокутники маленькі, це наші кнопочки. Ось, зелена кнопочка – це кнопочка виклику. Червона – це буде кнопочка, якщо ми вже поговорили і нам потрібно виключити наш телефон. Та синя – це меню. Ось, і тепер беру білі та приклеюю їх так само. Вже один ряд буде в мене, чотири прямокутничка. Ось, щільно клеєм змащуємо. Ти не спіши, роби все гарно, поступово. Ось. Колір свого телефона ти можеш обрати будь-який. Можеш взяти синій або коричневий, червоний, який тобі подобається. Так, всі кнопочки ми приклеїмо гарненько. Ось так. Дуже добре. Ось. Щоб ми змогли подзвонити за будь-яким номером, який нам буде потрібен, служби порятунку, наприклад, сто один, і викликати пожежну машину, щоб вона приїхала, да, і, наприклад, затушила пожежу, потрібно набрати сто один. Так, да, я приклеїла, тепер я напишу цифри. Я думаю, що ти вже дорослий, вмієш писати цифри. І пишу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І посередині внизу я напишу нолик, ось у нас буде. І тут я намалюю зірочку, так є на всіх телефонах. І тут така решіточка. Ось.
А на кольорових кнопочках я намалюю ось таку кнопочку, щоб кнопочка виклика. Ось тут буде кнопочка виключати, а тут меню. Так, ми можемо написати, наприклад, час. Ось дев'ять сорок я написала. І сьогодні число двадцять сьоме березня нуль третього місяця. Ти можеш намалювати якогось зайчика на собі на екрані або котика. Ось такий гарний телефон у нас вийшов. Давай же спробуємо набрати поряд... службу порятунку, наприклад, сто один. Це номер телефону пожежної служби. А якщо в нас сталася біда, нам потрібно набрати номер сто, а ну, подумай, один нуль два, ми викликаємо поліцію. Так, ось так ти можеш собі гратися і запам'ятовувати всі номери порятунку, служб порятунку. Ось, кожна дитина повинна вміти захистити своє життя. І для цього необхідно знати, як діяти під час небезпечної ситуації. Дякую тобі, до побачення!